Продовжимо у нас алгебра. Ми сьогодні з вами будемо повторювати таку тему, як функції. На минулому уроці в нас по повторенню була така тема, як метод інтервалів, ми її повторили. Ось зараз ми будемо повторювати тему функції. Я хотіла нагадати, що ця тема – це така тема, якою ми займаємося з сьомого класу. Ну, треба вміти розпознавати графіки функцій, будувати їх схематично. Зараз в умовах ен ем те не треба там точно, але схематично треба будувати і треба знати властивості цих функцій. Ось давайте згадаємо на практиці, повторюючи також і теорію, як, які є перетворення графіків функцій. А, ну, наприклад, от номер перший. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку нуль дев'яте нуль п'яте двадцять п'яте, тема уроку функції. І давайте почнемо з номера першого. Нас буде цікавити не точний графік, а схематичний. Ось номер перший, побудувати графік. І давайте відразу будемо знаходити не тільки, ем, як він виглядає, а ще напишіть побудувати графік і знайти область значень функції. Відразу будемо двох зайців вбивати і знайти а, Е від Y, область значень функції, а, це значення y. Тобто ми будемо дивитися по побудованому графіку, які y можуть бути у цієї функції. Ну, наприклад, ось така функція х мінус два в квадраті. Скажіть, будь ласка, з якого графіка ми можемо отримати цей і якими перетвореннями, рухами куди? От е, не бачу, е, наприклад, Маші Деренченко, камера не увімкнена. Машунь, а яка тут основна функція, з якої ми можемо отримати цей графік? Це
Х в квадраті.
згодна з тобою. Куди будемо рухати цей графік?
М, На два вниз.
Ні, не вниз, дивись.
А, ні, так, на два вправо.
На два праворуч. Чому? Якщо ми віднімаємо чи додаємо до аргументу, тобто до ікса, ми рухаємось по вісі іксів. Пам'ятаєте, ми казали, таке правило треба запам'ятати, таке мнемонічне правило. З вісю іксів все навпаки. Мінус два, тому не ліворуч, а навпаки праворуч. Схематично, не треба там дуже точно малювати. Схематично, як буде виглядати цей графік? Ось у вас буде двієчка, І графік виглядає ось так. Нам не треба там, щоб точно було. Зрозуміло, так? А от якщо треба знайти ще e від y. E від y – це значення, які приймають, е, приймає, е, приймають y. Найнижче яке буде, скажіть, будь ласка? нуль, так?
Два.
нуль, не два. Чомусь ви кажете, два – це по вісі іксів.
А, ну.
А от y координата найменша яка? нуль. А далі y уходять е, до плюс нескінченності. Тому від нуля включно до плюс нескінченності. Дійсно, дуже часто діти помилково кажуть щось про двійку. Це не так. І так, наступна е, функція х квадрат плюс один. Е, Тут доповідає мені, наприклад, Ксюша Ладиба. Що тут основна функція? Яка основна функція?
Е, Тут основна функція буде е, x,
Правильно, теж х квадрат, да? Теж х квадрат.
Х квадрат.
Куди ми будемо рухати цей графік?
Е, вверх.
Молодець, вгору на один. Так, ну давайте схематично побудуємо. Тобто парабола на один вгору, да? Вершина буде в точці нуль, один, ну якось так.
нуль, один і e от y це буде е, від нуля до одиниці.
Угу. Ну, не згодна з нулем. Дивись, по y, е, нуль, ну, нулевого y немає. В тебе y починається від від одиниці до нескінченності.
А, від одиниці до безкінченності.
Так, згодна, добре, Ксюша.
Нескінченно.
Е, Давайте далі. Ем, Мішель мені скаже третій випадок. Третій трошки складніше, бо там а, мінус стоїть перед х квадратом. два мінус х квадрат. Я б цю функцію переписала би ось так. Дивіться, діти, у вас перед х квадратом мінус, тому до мінус х квадрата ви додаєте два чи віднімаєте два? От що Мішель думає?
Додаємо.
Додаємо, вірно. І тому з якого графіка ми можемо утворити графік цієї функції перетворення? З х квадрату, так? От мінус перед х квадратом, що нам буде давати?
Парабола буде в іншу сторону.
Ну, парабола перегорнеться, так? Симетрично відобразиться відносно вісі іксів.
Так.
Тобто парабола гілками вниз, ось так. А з нею що ти зробиш? Ти до всієї функції додаєш два. Куди буде рухатись графік?
По y на два.
Так, по y на два вгору. Схематично як буде виглядати?
От дивіться, парабола вітками вниз ось так. І ви її піднімаєте на два вгору. Нам не треба там детально малювати. Можна так, як я. Ну, не ногою, але так. А тепер Е від y. А ну-ка спробуй знайти тут Е від y.
Тут два.
До двійки, а от найнижча точка яка?
Від мінус нескінченності до
До двох, так, від мінус нескінченності до двох включно. Так, добре. Четверте беремо таке: y дорівнює корінь із х плюс два, та ще от корінь закрився, і ще мінус один. Тут що буде в нас допоміжною функцією? Дайте порисувати. Так, так, що ж буде? Так, давайте буде Уляна, наприклад, відповідати.
Корінь з х.
Допоміжною буде корінь, так?
Корінь з х, да. Він е,
Корінь з х. А тут теж не одне перетворення, а два. Дивіться, у вас всередині кореня до х додали двійку. Що буде відбуватися?
налево на два и вниз на один.
Так, молодець. На, вліво на два і вниз на один. Як саме буде виглядати графік? От корінь я намалюю пунктиром. Ну так, схематично, зрозуміло. Всі повинні пам'ятати, що це одна вітка параболи. На два ліворуч і на один вниз. Тобто ось тут буде ось ця точка, якби, з якої починається наш корінь. І ось так воно буде уходити. Підпишіть, що це мінус два, а це мінус один. У мене там пляма якась вийшла, зараз перемалюю. Ось так. Y X. Так, добре, п'яте беремо таке. Y дорівнює мінус корінь із х та ще мінус три. Віка Велієва спробує теж поміркувати. А, так, що скажеш, Вік?
Так, ну, основна функція
Тут допоміжна яка?
е, корінь з ікса.
Корінь з х, тобто одна вітка параболи. Так, що ми з нею робимо?
Так, е, завдяки мінусу ми її відображаємо.
Відображаємо, так, відносно вісі іксів, бо мінус перед функцією, і
І мінус три – це три вниз.
три вниз, згодна. А ну-ка дивіться, діти, ось це був би корінь. Тепер, якщо ми його відобразимо, він вниз піде. І ще на три вниз. От в мене тут мало місця, тобто ось от так він піде. А, і ми не знайшли Е від Y. А, Улян, в четвертому Е від Y це що буде?
о,
Мінус один,
Найнижча y. Що ти кажеш?
мінус один до плюс нескінченності.
Згодна. Так, а тут є від y що буде? Отут, дивіться, діти, воно до мінус трійки, так?
М, ну,
Тобто вона йде вниз. Тобто найменше це що, Вікуль?
м, три.
Мінус нескінченність. Щось я вас так погано чую, а най, ну, якби найбільше це мінус три.
А, мінус нескінченно. Так.
То лі у вас щось зі звуком, то лі в мене щось з комп'ютером, може в мене, бо щось він працює.
Ні, це з мене, це в мене.
Ви мене чуєте, так?
Так, так, так.
Так, добре. М, Беремо шостий пункт. Шостий в нас такий. Згадаємо про модуль. два мінус модуль х. Дивіться, тут допоміжна функція яка? Модуль х, так? От перед ним поставили мод, мінус, тобто, що буде, якщо поставити мінус перед функцією? Вона відобразиться, так? А тепер двічку додали чи відняли до функції? Додали. Перед двійкою стоїть плюс, тому вгору на два. Тепер давайте згадаємо, як виглядає графік модуля х. Модуль х – це так звана галочка, да? Це бісектриса P, ось так вона виглядає. Бісектриса першої та другої координатних чвертей. Тому якщо я побудую е, мінус модуль, це буде ось так, а потім ми ще це піднімемо нагору на дві. Ось так. Це y, це x. Так, і є від y знаходить, наприклад, то у нас двадцять учнів, дев'ятнадцять на уроці. Не всі знов. А, Аліна Пігіда спробує. Аліночка, яке буде найбільше значення по y?
От двух включительно до минус бесконечности.
Від, ну, ми не, не, не починаємо з найменшого, да?
Минус бесконечности до двух включительно.
Від мінус нескінченності до двійки. Так, добре. А, давайте сьомий пункт зробимо. Сьомий пункт у нас такий. Y дорівнює модуль х квадрат мінус три. Що тут допоміжна функція?
Ну, по-перше, які тут перетворення? Допоміжна тут функція х квадрат. Потім треба побудувати те, що всередині модуля. Х квадрат мінус три. Тобто це х квадрат змістити вниз на три. А потім модулем подіяти. Що робить перетворення модуля? Те, що ниже, нижче, симетрично відображається вгору. Ось ми малюємо х квадрат мінус три пунктиром, бо це теж допоміжна функція. А, так, а тепер ми робимо перетворення модуля. Те, що о, зверху, так і залишається. Що робить модуль функції? Він відображає нижню частину графіка вгору. Тут буде ось так. До трічки. Так, це y, це x. Так, і а, скажемо мені e від y, наприклад, а, Толя Кабак. Толя чує нас? Яка нижня? Толя не чує. Соня чує, да?
Так, чую, чую.
Пожалуйста. Толя, яка нижня ігрекова координата? Я тебе не чую, на жаль. Ну, дивись.
Мінус три.
Ні, нуль. Мінус три – це у допоміжного графіка. Якщо з модулем вже побудовано, то там буде нуль. Від нуля до плюс нескінченності. Так, чи зрозуміло це? Так, давайте ще згадаємо таке перетворення. От дивіться, в сьомому пункті ми мали ем, ем, перетворення модуль функції. А от восьмий пункт у нас модуль теж стоїть, але він стоїть тільки біля ікса. Тобто тут ми зустрічаємось з перетворенням f від модуля x. Що робить це перетворення?
А, та частина графіка, яка лівіше вісі y знищується, а права залишається і симетрично відображається в ліву сторону. Тобто спочатку треба побудувати без модуля ось такий графік. А щоб його побудувати, треба корінь із ікса куди рухати? Даша криво пише, подумає. Дашуль, куди будемо рухати графік?
А, так, ми будемо рухати а, в ліву сторону на один.
Так, ну давайте побудуємо. Так, корінь ліворуч на один. Пунктиром, бо це допоміжний графік. Дивіться, корінь би так виглядав, а так він зсувається на один і він через одиничку буде проходити. А тепер що ми повинні зробити? Ось цю частину графіка, яка лівіше вісі ігреків, ми взагалі знищуємо. А та, що правіше, залишається і симетрично відображується в цей бік. Я а, таку, такий малюнок називаю вуса, бачите, схоже на вуса. Або чайка, можна так сказати. І так, чи зрозуміло це, діти? Це ми з вами згадували а, таку тему, як побудова графіків за допомогою перетворень та знаходження області значень функції. Ось дивіться, якщо в нас взагалі завдання йде просто знайти область значень, я вам рекомендую побудувати графік і просто подивитися, які там можуть бути ігреки. Ми тут не все ще вміємо малювати, ну, а більшість вміємо. Тепер давайте згадаємо, як знаходити область визначення. Ми це не згадували з вами ще, бо мені здається, що згадували. Ні? Не було? І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Область визначення функції. Е, можна сказати так, це аналог О Д З. А коли ми шукаємо О Д З, ми задаємо собі три питання. Перше питання. Чи є знаменник? Якщо знаменник є, ми вимагаємо, щоб він не дорівнював нулю. Друге питання. Чи є корінь? Якщо є корінь не будь-який, а корінь парного степеня, бо якщо не парний, то там обмежень немає, то підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Якщо у вас декілька обмежень, ми їх об'єднуємо у систему. І так, візьмемо номер другий, знайти область визначення функції. Вона позначається символом d від y, так? Область значень e від y, область визначення d від y. І так, перша функція в нас така: y дорівнює х квадрат мінус один на чотири. Так, Влад Тиванішин є?
Так, скаже мені Маріна Пінова, що вона думає, що тут е, можна сказати про область визначення цієї функції. Маріночка. Маріна.
Так.
А, можна?
Да, можна. Будь-яку... Марін, а що скажеш? Чи бачиш ти, чому тут відразу видно, чому дорівнює область визначення функції? Якщо не бачиш, кажи не бачу. Я буду підказувати.
Не бачу.
Не бачиш. Дивись, що ми повинні запитати себе? Чи є у функції знаменник? Є, але там стоїть число чотири.
Так, чотири.
Воно ж і нулю не може бути, е, ну, не може дорівнювати. Тому, як висновок, будь-яке число область визначення.
Так.
Бо знаменник в нас не дорівнює нулю при будь-яких іксах. Так, друга функція ось тут теж є знаменник, але там вже знаходиться е, вираз, який містить х. Так? Тому ми що вимагаємо? Щоб х плюс три не дорівнювало нулю, і тому х не дорівнює чому?
Мінус три.
Мінус трьом. Ну, якщо ми хочемо записати це у вигляді множини, тобто це всі числа, крім мінус трійки, що це буде? Це буде об'єднання двох проміжків, яких саме? Від мінус нескінченності до мінус трьох.
До мінус трьох і від мінус трьох до нескінченності.
Так, да, не включно мінус три. Так, от тим самим ми якби ви, виключили. Так, добре, третє, скаже мені тільки, наприклад, е, ну от спробує Уляна, третє. Так, я його загубила, де воно там ділося? два мінус дріб три поділити на х квадрат плюс дев'ять. Я бачила дітей, які пробують там щось звести до спільного знаменника. Нічого цього не треба робити. У вас є вираз, у вас, ви питання собі задаєте. Є знаменник? Є, так? В знаменнику зміна теж є. От ви вимагаєте, щоб цей знаменник не дорівнював нулю. А от що ви мені можете сказати про це антирівняння?
Яке число можна поставити?
Будь-яке число, так? Уляна це відразу побачила, так? А, а чому? Бо якщо б ми розв'язували рівняння х квадрат дорівнює мінус дев'яти, воно б коренів не мало. А так як це антирівняння, то х – це будь-яке число. Тому дійсно, які би ви х не підставили, у вас х квадрат плюс дев'ять завжди буде додатнім числом. І тому обмежень на, знамен... ну, на нашу функцію немає. Так, скаже мені, наприклад, Влад Яричук, що тут? От в нас є функція, яка містить корінь. Так? Тобто знаменника тут немає, а корінь є. Які тоді обмеження ми накладаємо?
Можна?
А, да, можна, давайте.
Х плюс два больше либо равно нуля.
Нуль, да, більше або дорівнює за нуль. Так, ну і тепер розв'язуємо цю нерівність. Переносимо в той бік. З яким знаком?
Минус два.
Так. І від мінус двох йдемо в праву сторону. Це буде від мінус двох до нескінченності.
Несконченности.
Так, Мариночка, дякую. Давайте п'яте. М, П'яте, хто?
Можна відповісти?
Хто каже?
Ксюша, можна відповісти?
Да, Ксюш, давай п'яте. В п'ятому будьте уважними, там є маленький такий. Ну, не те, що підвох, ну, не помилитися.
А,
Так, п'яте. Y. Тут теж є корінь, так? Тому ми вимагаємо, що?
що він е, більше або дорівнює.
Не він, а підкореневий вираз, так?
Підкореневий вираз більше або дорівнює нулю.
Угу. Е, значить, двадцять п'ять мінус х квадрат більше або дорівнює за нуль.
І ну, це, це буде
Ми отримали яке рівняння? Квадратичне, так?
квадратично, так.
Ой, не рівняння, не рівняння, вибачте.
А,
Угу.
і тут ми можемо сказати, що х
А тепер дивіться, ну, по-перше, квадратична нерівність в нас з від'ємним а, коефіцієнтом при х квадраті, так? А, треба зробити так, щоб він став додатнім. Як ми це робимо? Ну, тобто змінюємо на протилежний. Домножаємо на мінус один.
змінюємо, так,
А тепер я просто розклала б на множники. Що це буде?
ну це, це мін
Х мінус п'ять помножити на х.
х мінус п'ять, х плюс п'ять.
Це формули скороченого множення. Так, і
І тут буде
нулі, так, нулі, які будуть у нас?
нулі п'ять та мінус п'ять.
Угу.
І область визначення буде,
Подожди, не область, ну, спочатку ще треба ж провести інтервали.
ну, п'ять, мінус п'ять і п'ять.
Інтервали.
Це буде
Плюс, мінус, плюс. З яким знаком ми обираємо?
е, з мінусом.
З мінусом, так. І тоді,
І тоді це буде від мінус п'яти до п'яти. Включно.
так, дякую. Добре, давайте рухатись далі. Шостий, якщо Ксюша хоче продовжити, щоб отримати оцінку, я не проти.
Так, давайте.
І так, шостий пункт. Y дорівнює дріб в чисельнику чотири, в знаменнику сім мінус два ікси. Дивіться, тут вже в нас співпав все гаразд.
Надо что-то еще показать.
Нет, вроде бы. Сашенька, все получилось у вас?
Да, все хорошо.
Все хорошо, вопросы задавали?
Да, они все ответили.
Да? Ну, прекрасно. Хорошо, Сашенька. Не, пока, да, можете идти домой.
Все хорошо.
Так, що тут скажете?
Е, Корінь мінус, ой, сім мінус два ікс більше або дорівнює нулю.
Угу. сім мінус два ікс. От більше згодна. А чому тут строго більше?
Е, Тому що, а,
Строго більше, бо за корінь знаходиться в знаменнику.
знам,
Так?
знаменнику. Так.
Корінь знаходиться в знаменнику. І тепер розв'язуємо цю нерівність. Перекидуємо в той бік число сім.
Е, сім. І це буде,
А тепер треба позбавитися від множника.
так, е, це буде, ну, на мінус два ми множимо.
Ділимо на мінус два. Ділимо на мінус
Е, Ой, ділимо на, на мінус два, і е, в нас е, буде х е, менше е, за сім других.
Зміниться. Угу. сім других або три з половиною, так? Діти, як ви дивитесь на той, на те, щоб попрацювати без перерви, а потім я вас раніше відпущу, у вас буде двадцять п'ять хвилин перерви.
А в нас наступне це біологія.
А, вибачте, точно, і в мене урок. Вибачте, так, я і забула. А, так, і це буде від мінус нескінченності до трьох з половиною, так? Не включно, не включно.
До трьох з половиною. Не включно.
Так, це і є наша область визначення. Так, добре, Ксюша, я ставлю десять, ти сьогодні багато, ну там не тільки один раз відповідала. Ті, хто відповідав, можуть продовжити на четвертому уроці, а зараз ми з вами на один урок прервемось. До зустрічі!
До зустрічі.